Малювати буду акриловими фарбами. Малюю не по полотну, а це спеціальний папір для олійних фарб, і він чудово підходить навіть для акрилових. Як бачите, фарб не так-то вже і багато, декілька синіх, декілька жовтих, трошки фіолетових, біліла, обов'язково коричнева та зелена. Перше, що я роблю, це швидкий малюнок, розташовую центральні такі темні п'ятна, узли, і від них відштовхуюсь. Декілька камінців, які будуть посеред води, декілька дерев, вони дають непогану таку вертикаль. Починаємо малювати, роблю дуже таке нескладне небо, зверху трошки темніше, донизу іде невеличка розтяжка така з додаванням лимонного відтінку, потім одразу переходжу на воду. Вода більш така плотна і більш ультрамаріну там, потім доволі темні дерева для того, щоб відокремити їх і щоб вони були доволі внятні і самостійні. Зовсім трошки гілочок. І в принципі для такого невеликого формату не обов'язково робити дуже багато дрібничок. Головне, що я переслідую в цій картині, це впіймати саме оцей стан, знаєте, зимової прохолоди. В цій роботі багато світлих ділянок, таких як небо, сніг і передній план там, де вода. Складність полягає в тому, щоб кожна з цих ділянок були окремі одна від одної, щоб не були однаковими. Якщо роботу перевести в чорно-білий колір, то можна буде одразу побачити ці відмінності, чи вони є, чи воно зливається все в таку, знаєте, однорідну кашу. Вкрай важливо не робити картину один в один, так як на фотографії. Проявляйте трошки художній підхід і де потрібно, додавайте кольори, які вам вважаються будуть посилювати вашу роботу. В сніг, наприклад, можна додати трошки рожевого, де-інде трошки більше жовтого. Так само бліки на воді, їх можна робити дещо різноманітними, десь посилити зеленим кольором, як зробив я. І таким чином робота буде потроху оживати і набирати художню виразність.